Влада, що зневажає закони, але вимагає громадян їх виконання, швидкими темпами йде до зневаги і несприйняття. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас п'яте травня, понеділок. І в понеділок на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про, на мою думку, ну, чергову, цікаву в лапках заяву чи сентенцію Володимира Зеленського, яку він сказав у, у суботу. Він говорив про те, що він сподівається на Верховну Раду, на народних депутатів, які мають ратифікувати угоду про корисні копалини, яка була підписана із Сполученими Штатами Америки минулої середи. До речі, народні депутати, взагалі Верховна Рада, вона не була поставлена до відома про хід цих перемовин, консультацій, зустрічей, про які умови йде мова, якщо можна так <laughs> висловитись. І зараз все залежить від того, наскільки депутати захочуть обговорювати, ну я би так сказав, активно цю угоду, чи будуть вони задавати ті гострі питання, які необхідно задати, бо насправді ця угода, вона, ну, загалом виглядає такою, я би сказав, рамковою, тобто це за все хороше проти всього ніби поганого, але там будуть ще дві додаткові угоди, і саме ці дві додаткові угоди, вони будуть тим інструментом втілення цієї угоди про корисні копалини, і з реально на яких умовах, що там буде прописано, оце також, ну я дуже сподіваюся, депутати захочуть все-таки знати, коли будуть обговорювати угоду про корисні копалини, щоб її ратифікувати. Але Володимир Зеленський пішов ще далі, він заявив, що депутати, які не проголосують за цю угоду, тобто не проголосують за ратифікацію угоди про корисні копалини, вони мають бути позбавлені американських віз. Ну, на мою думку, це насправді питання достатньо таке, м'яко кажучи, сумнівне. Тобто Володимир Зеленський вже чомусь собі думає, що він може вирішувати, кому Сполучені Штати Америки мають надавати візи, кому вони мають скасовувати візи, які вже надані. Бо в цій ситуації щодо голосування чи не голосування, ну, з моєї точки зору, воно не має жодного якогось навіть логічного, і не говорячи вже про здоровий глузд, зв'язку з тим, будуть чи не будуть, є в наявності чи нема в наявності американські візи, і, до речі, не тільки американські чи щось інше. Тобто такий спосіб покарання народних депутатів, які не хочуть підтримувати те, що вважає Володимир Зеленський, треба підтримувати, ну, на мою думку, це шлях, дійсно, як ми вже про це неодноразово говорили, це шлях, який нагадує рух в напрямку узурпації влади. Хтось же говорить, що влада фактично узурпована на вулиці Банковій, в офісі президента. Загалом це можна пояснити, і, до речі, це певною мірою виправдовує тим, що в Україні йде війна, хоча Офіс президента Володимир Зеленський не подав закон і не проголосувала Верховна Рада про, за закон про введення стану війни в Україні, але всі свої якісь такі дії і дії сумнівного характеру з точки зору виконання Конституції України, законів України, чинна влада і Володимир Зеленський, зокрема, вони виправдовують тим, що це необхідно, бо зараз в Україні йде війна. Війна дійсно йде, але, на мою думку, влада недостатньо зробила для того, щоб ця війна, вона була зрозумілою в першу чергу для влади, що вона робить. Бо при всіх тих заявах, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що, на жаль, на відміну від Російської Федерації, українська економіка не перейшла на, як говорять, воєнні рейки. І до цього часу ми всі з вами бачимо, я про це неодноразово вже згадував, прохання наших військових до громадян, щоб вони там задонатили, щоб вони купили ті чи інші необхідні речі. Тобто влада, вона не здатна повністю забезпечити Збройні Сили України. Але вона, от, не роблячи ті потрібні і необхідні дії для того, щоб Україна змогла себе захистити від російської агресії, в той чи інший спосіб зараз якось намагається, ну, на мою думку, не просто зачистити політичне поле, так, щоб на майбутніх можливих виборах, які там не знає ніхто насправді, коли можуть вони відбутися, чи буде взагалі якесь таке тривале перемир'я, чи там припинення війни для того, щоб мати можливість провести ці вибори. Але все-таки останні всі ці дії, там, починаючи такі самі яскраві, це введення санкцій проти Петра Порошенка, там депутатів раніше не пускали за кордон, тепер, от, виявляється, треба візи скасовувати американські для тих депутатів, які не згодні з політикою Володимира Зеленського. Все це, ну, на мою думку, виглядає, м'яко кажучи, не зовсім правильно. Будемо все-таки сподіватися, що ну, депутати, як я сказав з самого початку, таки зададуть ті необхідні питання, щоб і громадяни України зрозуміли, про що насправді йде мова, а не про тільки такий позитивний піар, як для Трампа напередодні сто днів, щоб підписати цю угоду про корисні копалини, так і для Володимира Зеленського, щоб показати, от Америка нас підтримує, ми не втратили підтримку Америки, і це насправді добре. Але, знову ж, якою ціною все це нам далося, це би варто було знати під час обговорення цієї угоди, коли її будуть ставити на голосування щодо ратифікації. Ну, прем'єр-міністр України Шмигаль заявив, що він там сподівається, що до восьмого травня ця угода буде ратифікована. Побачимо. Ви подивились програму «Злий понеділок». Не забудьте поставити вподобайку, напишіть свій коментар і, якщо не дуже важко, підпишіться на канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!